Олександра – мама чотирьох хлопців. Найстарших близнюків Давіда та Йошуа саме забрала з садочку після повітряної тривоги. Сьогодні вони йдуть на закупи.
Здравствуйте, дорогие мои. Как ваши дела? Что будем заказывать?
Все дуже добре. Крім тривоги зранку, забрала з дитячого садочка, прийшли оновлювати наш тривожний чемоданчик.
Так, що вам?
Все як завжди.
Запаси рюкзака Олександра прийшла поповнювати місцевий магазин.
Зефір, галетне печиво і 2 літрових бутилочки водички.
Так. Так, вірно.
Сім'я має хорошу традицію. Після тривоги всі разом йдуть до кав'ярні пити какао.
Ми п'ємо какао, каву і розмовляємо про щось хороше. Що за день було гарного, що робили в бомбосховищі, що їх засмутило, що їм сподобалось за день, що їм не сподобалось.
Ви в садочку спускаєтесь в укриття?
Да.
Що ви там робите?
Играемся игрушками, кушаем и рисуем.
А що сьогодні робили?
Одевались.
Боїтесь спускатись в укриття?
Не. Не.
Там не страшно. З собою в укриття завжди беруть тривожну валізку. Давід розповідає, що у ній.
Есть игрушка и конфеты, и салфетки.
Мама Саша каже, всередині є й важливіші речі.
Із необхідного це дані дитини, дата народження, прізвище, ім'я по батькові. Також написано адрес, де проживає дитина, дані батьків. На задньому обороті не буду доставати, там написано, які є алергічні реакції на медикаменти, і також номер батька. Ну і, звичайно, група крові, хто знає з батьків, пишуть. По списку ще йде улюблена іграшка, але так як діти в мене дуже люблять навчатися, то в нас це прописи. Прописи і ручка. З речей обов'язково у тривожний чемоданчик іде тепла флісова кофта легка, штани, футболка з довгим рукавом, футболка з коротким рукавом, спідня білизна, носочки, трусики і термоколготи.
А ще серветки, вода та ліхтарик.
Ми бачили і обстріли, і були під обстрілами, і надавали допомогу. Обов'язково я поклала антисептик «Октенісепт», це безспиртовий, і ось такий от асептичний пакет. Вскривати не буду, там кровоспинна пов'язка, стерильні Рукавички, ну і інше. Там голка, нитка таке. Але це чисто моя ініціатива, нехай буде. Воно лише не буде і багато не займає.
В бомбосховищі дітей годують, але на всяк випадок мама Саша збирає хлопцям і їжу.
Кожного дня роблю або бутерброди, або щось смачненьке з собою, кладу в такий от пластиковий судочок з собою і кожного дня забираю, або вони з'їдають, якщо спускаються в сховище.
А от вихователька одного зі столичних садочків радить наплічник дитини не перевантажувати, адже більшість необхідного є в садочку.
Багато речей дітям з собою не потрібно брати, тому що не завжди ми можемо їх носити з собою, а тривога може застати нас в будь-якому місці. Тому дитина обов'язково з того, що має бути, це має бути бейджик з контактною інформацією, з прізвищем, ім'ям по батькові дитини, контактами батьків, домашньою адресою. В укритті у дітей є комплект одягу теплого, якщо ми прийшли і там буде прохолодно. В укритті є питна вода.
Збирати екстрений наплічник для дітей радить усім батькам патрульна поліція. Покласти у нього варто пляшку питної води, поживні батончики або снеки, записку, у якій вказані прізвище, ім'я та по батькові дитини, контактні дані батьків та близьких родичів, телефон та заряджений павербанк, індивідуальний набір необхідних ліків з запасом на кілька днів, комплект зимньої білизни та одягу, можна покласти улюблену іграшку. Та попри все головне пам'ятати, діти мають розуміти, як першочергово поводитися і знати, куди йти в укриття. Тетяна Демух та Олексій Колотигін, телеканал Київ.